Я завжди знав, що Стефанчук — це профанація. Стефанчук — це надутий політик, це надутий, тим паче вчений. Але зараз я мушу сказати, що він просто болящий. На голову болящий. Ще трохи, і спікера парламента доведеться ховати від людей в дурдомі. Україна не може проводити перемовини один на один з Російською Федерацією. Впродовж всієї історії, скільки ми не перемовлялись з РФ, ми програвали. Це було в 2019-му, втрата незалежності. Ну, по-перше, незалежність ми втратили в 2020-му повністю. По-друге, великому історику Стефанчуку хочу нагадати, що в УНР були союзники Антанта, які кинули Українську Народну Республіку. Це раз. Друге, перемовини якраз були без нас, а не один на один. І в результаті цих перемовин ми втратили незалежність. Я, якщо що, про Ризький мир. В 1932-му Голодомор. Які перемовини до Голодомору, що больной зовсім окупована Україна, відбирають з селян зерно, голод, мор, смерті. Це наслідок втрати незалежності. Ніякі перемовини вже тоді нікому не були потрібні. В 1994-му, коли ми підписували Будапештський меморандум і обміняли третій ядерний потенціал на ніщо, а один з гарантів після цього напав на Україну. Тому ми домовилися, що ми повинні змінити формат перемовин з Росією. А з ким ви домовились? А Сполучені Штати, Британія, вони не кинули нас ні по Будапештському меморандуму. Це не президент США Обама і віце-президент США Байден на той час забороняли нам стріляти і захищати Крим, ні? Вони не підписували меморандум разом з нами. Ви ж зараз їх хочете втягнути також в перемовний процес з Росією. А вони вас кинули тоді, кинуть і зараз. Далі Стефанчук заявляє, що ми повинні думати про інститут відкликання народного депутата, про те, як народ, який обрав депутата, має можливість відкликати його назад. Знаєте, про що це? Щоб ще глибше тримати на гачку депутата.
Тому що народ, який відправив, насправді нікого відкликати не зможе. А передбачити процедуру, по якій влада це може організувати, виконавча, Офіс президента, це так. Ну і взагалі, зустрівся Стефанчук з міністром оборони Німеччини і попросив підводні човни. Підводні човни, сука, мабуть, в степах України, щоб плавали. Плавскладу немає, тобто людей обучених немає. Бази під підводні човни немає. Для чого? Щоб було? Чи реально больной? Схоже, дурдом по ньому точно плаче. Дурка. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!